Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятого березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних новин. Турійська громада у глибокій скорботі. сьомого березня у бою з окупантами загинув мешканець села Мокрець Сергій Шпаков, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Зазначають, що на захист країни чоловік став на другий день повномасштабного вторгнення. Останній бій молодший сержант Сергій Шпаков прийняв на Донеччині. четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області в результаті множинних осколкових поранень загинув В'ячеслав Адаменко. В'ячеслава мало хто знав в нашій громаді, адже він проживав в Ізраїлі, мав громадянство Ізраїлю. сімнадцять років прослужив в армії, проте хотів жити і працювати в Україні. Після поранення звільнився з лав армії та приїхав до України. Прийняв українське громадянство. Йдеться у дописі громади. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року В'ячеслав пішов добровольцем на фронт. Воював у складі сотої бригади Т Р О. У нього залишилась мама, яка проживає багато років в Ізраїлі та уже летить в Україну, щоб попрощатися з сином. На прохання мами В'ячеслава його захоронення відбудеться в Луцьку на Алеї Героїв. Похорон має відбутися в неділю десятого березня. Про час поховання повідомлять додатково. Також у Донецькій області загинув військовослужбовець з Ковельського району Роман Іванчук. Воїн був жителем Голобської громади і загинув у Донецькій області в бою за Україну, виконавши свій військовий обов'язок. Роман разом із братом з честю відновлював територіальну цілісність рідної держави. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. На Волині сталося аж три серйозні аварії, з них дві у Луцькому районі. Так, в селі Грем'яче Луцького району легковий автомобіль злетів у кювет. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, Де Те Пе сталося ввечері сьомого березня. На місці події працював аварійно-рятувальний загін спеціального призначення міста Луцьк. На цей момент п'ятеро людей з автомобіля були деблоковані. Рятувальники транспортували людей та передали працівникам медичної служби.
Травми різного генезу, взагалі п'ятеро осіб, двоє доставлено в обласну, двоє міську, один в Луцьку центральну районну лікарню. Так, там різні травми, зокрема є підозри на перелом кісток тазу, забої різного генезу, плюс до того є відкрито черепно-мозгові травми, тобто кожної людини інші діагнози.
Правоохоронці встановлюють всі обставини аварії. Також моторошна аварія сталася біля села Жабка Луцького району. Зіткнулися дві автівки. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, виклик надійшов восьмого березня о восьмій чотирнадцять ранку. В результаті зіткнення один з водіїв був затиснутий у салоні автомобіля.
На місці працювали рятувальники. За допомогою гідроінструменту вони від'єднали деформовані автомобільні двері, звільнили водія і передали його медикам. Водій та пасажир іншого автомобіля, на щастя, не постраждали. Однак вже згодом повідомили, що водій автомобіля, якого затиснуло, помер у лікарні. А от у Ковелі вночі п'ятнадцятирічний хлопець скоїв дорожньо-транспортну пригоду. Він на великій швидкості протаранив електроопору і зніс паркан. За інформацією патрульних Волині, Д Т П трапилася у четвер сьомого травня близько двадцять третьої нуль нуль. Коли інспектори прибули на місце події, то виявили п'ятнадцятирічного юнака, який кермував автомобілем «Фольксваген». Поліцейські негайно зв'язалися з батьком неповнолітнього. Чоловік приїхав на місце автопригоди, і на нього патрульні склали адмінпротоколи за статтею про невиконання обов'язків щодо виховання дітей. У Рожищенській громаді учень однієї із сільських шкіл обікрав свого вчителя і поцупив з його гаманця понад шість тисяч доларів. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомив сам потерпілий. Цю інформацію підтвердили і правоохоронці. Зазначають, що хлопець проник у кабінет і, відкривши сумку, привласнив вміст гаманця свого вчителя. Відомо, що першого березня за викликом на місце події прибула слідчо-оперативна група поліції. Учень, який на той час був у школі, коли побачив поліцейських, втік від них полями. Втім, правоохоронці його знайшли. В ході слідчо-оперативних дій з'ясувалося, що хлопець причетний до низки подібних злочинів. За словами директора школи, ситуація перебуває під всебічним розслідуванням, і всі відповідні заходи будуть вжиті відповідно до чинного законодавства та шкільного статуту. У Турійську рятувальники надали доступ бабусі до квартири, де зачинився її маленький онук. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, восьмого березня о десятій двадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у квартирі на вулиці Ковельській у селищі Турійськ зачинився хлопчик. Телефонувала його бабуся і благала рятувальників допомогти. Місцеві працівники Де Ес Ен Ес по висувній драбині дісталися до вікна квартири і за допомогою шанцевого інструменту відкрили вікно і потрапили у квартиру та відчинили двері бабусі. З хлопчиком, на щастя, все було добре, і щоб підтримати засмученого малого, рятувальники дозволили йому приміряти пожежну каску та сфотографувались з ним. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористи продовжують знищувати мирні українські міста та села. Унаслідок російського авіаційного ракетного удару по місту Суми, що стався в день сьомого березня, постраждали двадцять шість людей. Дві людини загинуло. Також шестеро людей перебувають у медичних закладах. Є руйнування серед цивільної інфраструктури. А російські окупанти сьомого березня обстріляли ще й прикордонні села Семенівської громади Чернігівської області.
Близько шістнадцятої нуль нуль під час обстрілу загинув п'ятдесятиоднорічний цивільний чоловік. Його тіло біля вирви від вибуху знайшли сусіди. Також унаслідок атаки дронів руйнувань зазнав приватний будинок в одному з сіл громади. Поліціянти наголосили, що господар будинку перебував усередині оселі та дивом вцілів. Армія Ер Еф в ніч проти восьмого березня завдала удару із зенітно-ракетного комплексу Ес триста по місту Чугуїв Харківської області. Постраждали сім мирних мешканців, четверо чоловіків, сорокаоднорічна жінка, шістнадцятирічний хлопець і дівчинка віком три роки і вісім місяців. З них трьох людей госпіталізували. Російські загарбники в день восьмого березня вдарили і по селу Ольгівка Тягинської громади Херсонської області. Від отриманих поранень загинула п'ятдесятивосьмирічна жінка. Її брат сорока дев'яти років травмований. сьомого березня Росія вдарила по Костянтинівці, що на Донеччині, керованою авіабомбою КАБ п'ятсот. Внаслідок вибуху отримали поранення двоє цивільних мешканців – сорокатрирічний чоловік і сімдесятишестирічна жінка. Їх травмувало склом. Обстріл Мирнограда розпочався о першій тридцять восьмого березня і тривав майже годину. Росія скинула КАБ двісті п'ятдесят на підприємство та дві ракети Ес триста в житлову забудову. Травмовано шістдесятичотирирічну жінку. О другій годині ночі окупанти завдали ще три удари по Новогродівці, що на Донеччині, двома ракетами Ес триста та з ер ес зе ве «Смерч». Загарбники поцілили в лікарню та приватний сектор. Поранень зазнали тридцятивосьмирічна жінка та сімдесятисемирічний чоловік. У Вовчанську на Харківщині ворожий еф пі ві-дрон влучив у цивільний автомобіль. За інформацією ОВА, попередньо загинули п'ятдесятивосьмирічний чоловік та п'ятдесятитрирічна жінка. У авто могла перебувати ще одна особа. На Путильщині у Чернівецькій області чоловік на автомобілі «Нива» вирішив збити військових. Один з чоловіків у військовій формі потрапив на капот авто, інший встиг ухилитися. Про це повідомляє видання «Чернівецький промінь». Як зазначають журналісти, ймовірно, перед цим працівники Те Це Ка зупинили чоловіка на коні, який, як видно на відео, мав при собі предмет, схожий на сокиру. Після того, як водій Ниви збив чоловіка у військовій формі, він розвернувся і повернувся до військових. Зупинивши авто, чоловік вийшов в руках з сокирою і попрямував до чоловіків у формі з криками і лайкою. Сокирою він вибив скло автівки працівників Те Це Ка. Після всього чоловік сів у машину і поїхав. Інший чоловік теж втік верхи на коні. Що цікаво, за конфліктом спостерігали інші люди, які були у військовій формі та у формі поліції. Коли саме стався інцидент, невідомо.
Консерва із ухилянтів. Поблизу українсько-румунського кордону восьмого березня затримали «Мерседес Спрінтер», в якому перевозили понад три десятки ухилянтів. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола. Він зазначив, бус рухався за три кілометри від кордону поблизу ка пе пе «Порубне» в Чернівецькій області. Усередині вантажного бусу тридцять чотири чоловіки призовного віку. Як стверджує Глагола, вони мали на меті незаконно перетнути кордон України за гроші. Організатору платили нібито десять тисяч євро з кожного. Тож загалом виходить просто шокуюча сума – аж триста сорок тисяч євро. Затримали й організатора, водія бусу. Далі порушники відповідатимуть перед законом. На Закарпатті в Іршавській лікарні медик гвалтував своїх пацієнтів, поки вони були під дією препаратів. Про це також повідомив журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі. Чоловік стверджує, що лікар на робочому місці надавав своїм пацієнтам препарати, від яких вони або втрачали свідомість, або не могли зрозуміти, що відбувається навкруги. Журналіст каже, що під час процесуальних дій у лікаря знайшли декілька сотень інтимних фото та відео пацієнтів. Якщо жертва сексуальних втіх цього хворого покидька телефонувала йому, то в нього на заставці з'являлося фото жертви інтимного характеру, яку він робив раніше, зазначає журналіст. У місцевому виданні «Закарпаття двадцять чотири» додають, що про інцидент стало відомо наприкінці лютого. Медика викрив під час одного із таких вчинків колега. Після цього зловмисника було звільнено з лікарні. У прес-службі поліції відповіли виданню, що медику наразі повідомлено про підозру. Йому загрожує позбавлення волі до семи років. Президент Володимир Зеленський у день восьмого березня прибув із візитом до турецького міста Стамбул. Про це пишуть Анадолу та Укрінформ. Там він зустрінеться зі своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. За даними ЗМІ, серед тем для обговорення – перебіг війни, питання продовження зернової угоди та турецько-українські відносини. Також у програмі візиту відвідання корвета «Гетьман Іван Мазепа» для військово-морських сил Зе Ес У, який будується неподалік Стамбула. Згодом стало відомо, що президент Володимир Зеленський своїм указом присвоїв корвету класу «Ада» військово-морських сил Зе Ес У, який зараз теж будується у Туреччині, ім'я гетьмана Івана Виговського. Відомо, що це вже буде другий корвет типу «Ада» для потреб ве ем ес Зе Ес У.
І до загальносвітових новин. Франція стимулюватиме свої збройові компанії виробляти військову техніку і боєприпаси безпосередньо в Україні, щоб допомогти їй у війні проти Росії. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню, передає Reuters. Попередньо перші виробництва мають запустити цього літа. Лекорню натякнув, що одна з компаній – це виробник танків і боєприпасів ка ен ді ес. Сейм Польщі у п'ятницю ухвалив постанову, яка закликає запровадити санкції на імпорт російських і білоруських товарів. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Polsat News. Відповідне рішення підтримав чотириста сорок один депутат, двоє утримались. У документі додається, що імпорт продовольства та сільськогосподарської продукції з Росії та Білорусі продовжує приносити величезні доходи їхнім виробникам, продавцям та бюджетам. Наш моральний обов'язок – зупинити торгівлю, яка може прямо чи опосередковано сприяти зміцненню здатності Росії та Білорусі, яка її підтримує, продовжувати війну проти України, йдеться у документі. У Індії правоохоронні органи ліквідували мережу торгівлі людьми, яка заманювала молодих чоловіків до ер еф, нібито на роботу, де їх вербували на війну проти України. Про це інформує Reuters, пише Т С Н. Зазначають, що за цією схемою до Росії було відправлено близько тридцяти п'яти осіб, що майже вдвічі перевищує цифру у двадцять осіб, про яку раніше повідомляло Міністерство закордонних справ Індії, пише агентство. Повідомляється, що торговці людьми працювали у кількох штатах країни, де шукали чоловіків через соціальні мережі та місцеву агентуру. Відомо, що громадяни Індії, які стали жертвами торгівлі людьми, були навчені бойовим ролям і розгорнуті на передових базах в зоні російсько-української війни, всупереч їхньому бажанню. У відомстві заявили, що деякі громадяни були тяжко поранені в зоні бойових дій. У ем зе ес Індії заявили, що кожен такий випадок обману індійців для участі у війні рішуче розглядається в Москві. В свою чергу ем зе ес ер еф відмовилося прокоментувати цю ситуацію.